Трагедія на Вінниччині, за якою уважно стежимо уже тиждень, набирає нових обертів. Перевезення гранат у комендантську годину, убивство двадцятирічного поліцейського, поранення напарника копа і спільники у пікселях. Злочини, за які на лаву підсудних цього тижня сіли батько і син, збурили всю країну. Усі два чоловіки – військовослужбовці. п'ятдесятидворічний Валерій Василаки і двадцятишестирічний Віталій Василаки служать в одній із бригад сухопутних військ. Мало того, після скоєного чоловіки втекли, ховалися у закинутому приміщенні і планували перетнути кордон із Молдовою. Про все це стало відомо після затримання і розгляду справи у Вінницькому міському суді. Провадження розглядали окремо, адже обвинувачені у різних злочинах. Молодший Василаки зізнався, що вдарив правоохоронця, а після того, як його напарник відкрив вогонь, почав стріляти у відповідь, бо вважав, що батька вбили. І підтвердив, що в машині вони з батьком перевозили двадцять гранат. Їх він взяв у військовій частині, командиром якої був. Гранати понад рік вважали списаними і лежали в його квартирі. А того вечора, коли їх зупинили копи для перевірки, віз їх в село закопати. Свідчення сина підтвердилися на слуханні його батька Валерія Василаки. Обох військових суд відправив під варту на два місяці без можливості застави. Запитання, навіщо їм гранати? Навіщо так багато? І чи лише гранати вони вкрали із військових складів? Але і це не все, бо вимальовується ціла група дійових осіб. Згодом стало відомо про пособників, які теж носять піксельну форму. Їх викрили слідчі Де Бе Ер. Коли Василаки втікали з місця злочину, один дав їм свою машину, інший самовільно залишив військову частину і поїхав по закордонні паспорти для втікачів. За приховування тяжкого злочину одному зі спільників уже повідомили про підозру, другий поки що відповідатиме за самовільну втечу зі служби.